Друга книга Хронік, розділ 8. Як минуло 20 років від часу, коли Соломон побудував дім Господній і свій палац, він відбудував міста, які дав йому Хірам, і оселив у них синів Ізраїля. Потому Соломон пішов на Хамат Цову і здобув її. Він укріпив Тадмор у пустині і всі міста склади, що їх збудував він у Хаматі. Він збудував також верхній Беторон і нижній Беторон, міста твердині з мурами, брамами та засувами, Валаат і всі міста склади, що були в Соломона, і усі міста для колісниць, і всі міста для кінноти, і усе, що Соломон хотів збудувати в Єрусалимі, на Ливані і по всій землі свого панування. Населення, що зосталось від хетитів, аморіїв, перезіїв, хівіїв та євусіїв, що було не з синів Ізраїля, тобто потомки їхні, що лишились в країні, яких сини Ізраїля не вигубили, Соломон зробив рабами по цей день. А синів Ізраїля не робив Соломон кріпаків до своїх робіт, бо вони були військовими людьми, його старшинами і начальниками над його колісницями та його кіннотою. Було в царя Соломона 250 вищих урядовців, що правили народом. Соломон перевів фараонову дочку з Давидгорода в дім, що збудував для неї, бо казав: «Ні одна з моїх жінок не повинна жити в домі Давида, царя Ізраїля, бо він святий через те, що в нього ввійшов кивот Господній». Тоді Соломон почав приносити Господові всепалення на Господньому жертовнику, що побудував перед притвором, так, як за приписом Мойсея треба було приносити належні жертви щодня, щосуботи, щонового місяця і на означені свята, тричі на рік, у свято опрісноків, у свято седмиць і у свято кучок. Він встановив, як то розпорядив був Давид, його батько, черги священників за їхньою службою і левітів за їхніми завданнями, щоб славити Бога і служити при священниках за постановою день у день, і воротарів за їхніми чергами до кожної брами, бо такий був наказ Давида, чоловіка Божого.
І не відступлено від наказу царя щодо священників та левітів ні в чому, а й щодо скарбів. Так проваджено щасливо всю роботу Соломона від часу закладання підвалин дому Господнього аж до його закінчення. Так був довершений дім Господній. Тоді Соломон вирушив до Еціон-Геверу і Елату, що на березі моря, в Едом краю. Хірам прислав йому через своїх слуг кораблі та обізнаних з морем людей. Вони попливли зо слугами Соломона в Офір, взяли звідти 450 талантів золота і привезли цареві Соломонові.